Привіт! У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році надзвичайний космічний корабель під назвою «Піонер десять» вирушив у захоплюючу місію з дослідження поясу астероїдів і колосальних газових гігантів, які є найбільшими планетами нашої сонячної системи і розміщені на її зовнішніх межах. Подорожуючи зі швидкістю п'ятдесят одна тисяча п'ятсот кілометрів на годину, «Піонер десять» злетів від Землі у подорож, яка згодом прокладе шлях для майбутніх величних звершень, таких як зонди вояджер. Незважаючи на те, що місія «Піонер» зрештою досягла надзвичайного успіху, вона не обійшлася без неабиякої кількості проблем і перешкод. Світ мало знав, що зонд несе з собою приховану проблему, загадку, яка спантеличувала навіть найосвіченіших астрофізиків протягом десятиліть. «Піонер десять» іноді називають найщасливішим космічним кораблем, який коли-небудь запускався. Адже давайте чесно, протягом нашого життя дуже зрідко виникають моменти, коли з'являється можливість кинути виклик нашим основним і фундаментальним теоріям. Але у вас завжди є можливість підписатися на канал та подякувати автору будь-яким доступним вам способом. По-перше, це вподобайки та коментарі. Це і мотивує, і дає розуміння вашої зацікавленості, а також допомагає проводити роботу над помилками. По-друге, ваші перепости в інші соцмережі дозволяють значно розширити аудиторію та потенційно промотивувати людей цікавитися наукою. І по-третє, ваша матеріальна підтримка дозволяє каналу не просто існувати, а розвиватися та покращуватися. Якщо є бажання доєднатися до спонсорів та меценатів каналу, то ласкаво прошу в опис до відео. Але пам'ятайте, спочатку підтримка і подяка силам оборони. А підписникам, які вже зголосилися матеріально підтримувати канал, окрема подяка. Сподіваюсь, ви задоволені розвитком каналу. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли зонд ще був в контакті із Землею, вчені помітили щось досить інтригуюче. Зонд сповільнювався і відхилявся від курсу, наче невідома сила в космосі гальмувала і тягнула його назад до Сонця. Незважаючи на проведення великих досліджень і невтомний аналіз даних протягом приблизно п'ятнадцяти років, вирішення цієї головоломки залишалося невловимим. Натомість уповільнення раптово закінчилося, залишивши нерозгаданою одну з найбільших загадок в історії космічних польотів. Навіть сьогодні аномалія прольоту частини свого шляху піонером продовжує плутати наше розуміння логіки та розрахунків космічних польотів. Ця аномалія досі змушує деякі космічні апарати, хоча й дуже небагато, але відхилятися від запланованих траєкторій. Це досі залишається фактичною помилкою, яка кидає виклик нашим знанням та змушує нас шукати відповіді. Запущений ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, «Піонер десять» став першою місією НАСА до зовнішніх планет Сонячної системи.
Ну, в принципі, це очевидно з його назви. Адже зонд отримав своє прізвисько завдяки піонерам, які заселили захід Сполучених Штатів. Дослідники з команди Піонера десять, так само як і мандрівники минулого, прагнули сміливо відправитися туди, куди раніше не заходив жоден космічний корабель. Космічний корабель Піонер десять досяг видатних перемог на своєму шляху, ставши першим одразу в декількох царинах нашого дослідження космосу. Так він був першим, хто вирушив за межі Марса, хто пройшов пояс астероїдів і досягнув могутнього газового гіганта Юпітера. Піонер десять також увійшов в історію як перший космічний корабель, який використовував на сто відсотків ядерне джерело живлення та йшов по траєкторії, яка повинна вивести його за межі нашої сонячної системи. Спочатку призначений для скромної двадцятиодномісячної місії, Піонер десять значно перевершив очікування, кинувши виклик труднощам і витримавши понад тридцять років. Однак у січні дві тисячі третього року, після своєї довгої та далекої подорожі, зонд попрощався з нами, передавши свій останній сигнал назад на Землю. Сьогодні Піонер десять продовжує свою космічну подорож. Самотнє судно, що дрейфує, як корабль-привид, крізь холодний простір космосу на відстані понад двадцять мільярдів кілометрів у напрямку, протилежному напрямку руху Сонця через галактику. Подібно до десятого, його близнюк Піонер одинадцять вилетів у велике невідоме через рік, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Слідуючи по стопах свого попередника, він став другим зондом, який успішно пройшов повз Марс, пройшов через головний пояс астероїдів і досяг величної планети Юпітер. Нарешті Піонер одинадцять вкарбував своє ім'я в історію, ставши першим космічним кораблем, який пролетів повз Сатурн. Однак, на відміну від свого двійника, Піонер одинадцять після того, як відлетів від Сатурна, вийшов із Сонячної системи в протилежному напрямку під кутом дев'яносто градусів до Піонера десять. Його пункт призначення – центр галактики, який знаходиться в сузір'ї Стрільця. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році НАСА отримала останній сигнал від Піонер одинадцять, що означало кінець зв'язку з ним. Він мовчки зник в глибинах космосу, залишивши за собою спадщину для подальших досліджень. Але невідомі багатьом вони вже вдвох залишили нерозгаданою загадку, яка десятиліттями продовжувала збивати з пантелику найдосвідченіших фізиків. Як і багато заплутаних головоломок, ця таємниця починалася лише з тонкого натяку на непояснювану непослідовність. Давайте трошки подробиць. Незабаром після того, як Піонер десять і одинадцять вийшли за межі орбіт Юпітера і Сатурна, їхні навігатори зробили дивовижне відкриття. Здавалося, обидві космічні кораблі зазнали більшого уповільнення, ніж спочатку передбачали навігатори. Це було так, наче невідома сила м'яко тягнула їх назад, ближче до Сонця.
Хоча вчені знали, що зонди природним чином певною мірою сповільняються через гравітаційне тяжіння Сонця, дані показали надмірне уповільнення, яке не піддається поясненню. Уповільнення, якого зазнав космічний корабель, було неймовірно малим. Воно становило лише одну десятимільярдну від прискорення гравітації Землі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Джон Андерсон з лабораторії реактивного руху та його колеги підрахували, що швидкість уповільнення космічного корабля становить близько семи метрів на день. Хоча це може здатися дуже невеликою різницею у вимірюваному уповільненні порівняно з прогнозованими значеннями, але це мало значні наслідки. Піонери щороку залишалися на тисячі кілометрів ближче до Землі, ніж спочатку планувалося. В результаті, наприкінці своєї контрольованої подорожі зонди не досягли свого очікуваного місця розташування. До нього залишалось не багато, не мало, а відстань, що еквівалентна відстані між Землею та Місяцем. Отже, рік за роком космічний корабель відхилявся на кілька тисяч кілометрів від очікуваного положення. Спочатку це не викликало занепокоєння, але чим далі, тим більше на це почали звертати увагу. І загадковим було те, що це крихітне уповільнення зберігалося навіть коли космічний корабель подорожував глибше в космос і все далі від Сонця. Було також ще два інших космічних корабля, які зіткнулися з проблемами траєкторії руху. Одним був Галілей, запущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році для вивчення Юпітера та його супутників. Іншим був космічний корабель Уліс, запущений у тисяча дев'ятсот дев'яностому році для дослідження Сонця. Обидві ці місії стикнулися з аномаліями траєкторії, які змусили вчених добре так почухати голови. Вчені дуже детально досліджували різні можливості пояснення цих уповільнень. Вони розглядали все – від витоків газу до розширення Всесвіту. Однак, незважаючи на всі їхні зусилля, остаточної відповіді так і не було знайдено. Через відсутність пояснень уповільнення, команда дослідників припустила, що це можна віднести до якоїсь нової фізики, яка суперечить загальній теорії відносності Айнштайна. Це навіть підсвітило спокусливу можливість пояснити невідкриті явища, які могли б змінити наше розуміння Всесвіту. У дві тисячі четвертому році у фізика з лабораторії реактивного руху НАСА Слави Турушева виникла думка. Він планував побудувати абсолютно новий зонд для дослідження аномалії Піонер, щоб розібратися в її суті. Але цей новий зонд, на жаль, ніколи не виходив за межі креслярської дошки. Славі довелося працювати з наявними даними, а свіжих даних у нього не було, оскільки два космічні кораблі припинили зв'язок із Землею. Але це не зупинило Славу, хоча він зіткнувся з кількома проблемами на цьому шляху. По-перше, космічні кораблі «Піонер» були розроблені ще в той час, коли автоматизованого проєктування ще не було. Все було побудовано за допомогою старого доброго паперу і олівця.
Тому йому довелося починати з нуля і самому створювати три де-моделі. По-друге, НАСА не вимагало створення докладних записів щодо місії, що робить пошук даних непростим завданням. Незважаючи на ці труднощі, Слава та його команда шукали старі записи сеансів зв'язку з піонерами й інші дані, викопуючи оцифровані файли з джі пі ел Navigators і шукаючи додаткову інформацію з різних центрів досліджень НАСА. Вони виявили коробки з магнітними стрічками в лабораторії реактивного руху НАСА і магнітні оптичні стрічки в дослідницькому центрі Еймса НАСА. Програміст на ім'я Віктор Тот із Канади об'єднав зусилля зі Славою та допоміг створити програму для читання та структурування даних. В результаті Слава та його команда зібрали понад сорок три гігабайти інформації. Це звучить небагато за сучасними стандартами, але в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках це був неймовірний об'єм даних, просто гігантський. Та що він знайшов? Відповідь на загадкову аномалію містилася в структурі самого зонда. Інженерам НАСА довелося обертати зонди «Піонер», щоб підтримувати стабільність і гарантувати, що вони залишаються спрямованими на Землю. Це було необхідно, оскільки для обміну даними антена мала бути спрямована на Землю. Відкорковуємо ігристе? Відповідь знайдена? Якби ж то. Для місії вояджер вже розробили більш досконалу технологію, яка використовувала двигуни іншим чином для підтримки стабільності космічного корабля. І це допомогло, адже причину уповільнення було виявлено. Уповільнення було спричинене тепловим випромінюванням, що випромінюється самим космічним кораблем. На кораблі було два джерела теплового випромінювання, розташовані на передній стороні космічного корабля. Першим джерелом була електрична коробка, а другим був радіоактивний матеріал, відповідальний за виробництво електроенергії. Обидва ці джерела випромінювали тепло в напрямку руху космічного корабля в просторі. Це випромінювання тепла створювало невеликий тиск фотонів у протилежному напрямку руху космічного корабля, що й призводило до спостереженого сповільнення. Це той самий принцип, який працює в сонячному вітрилі, де космічний корабель рухається вперед, коли фотони від сонця стикаються з ним. Тепер ось що цікаво. Уповільнення зондів «Піонер» раптово зупинилося, коли радіоактивний матеріал був повністю використаний. Маючи в своєму розпорядженні велику кількість нових даних, Слава та його колеги змогли розрахувати кількість тепла, що виділяється електричними підсистемами, і розпад плутонію в джерелах енергії. І ці розрахунки ідеально відповідають аномальному уповільненню, яке спостерігалося на обох піонерах. Але інші космічні кораблі, такі як Галілей і Розетта, це космічний зонд, що був відправлений задля дослідження комети Чурюмова-Герасименко. Так ось, в цих зондах вже враховували теплову віддачу, але й вони все ще стикаються з відхиленням на своїх шляхах. Коли космічний корабель Галілей прямував до Юпітера під час гравітаційного маневру, коли він пролітав повз Землю, сталося щось дивне. Вчені помітили несподіване збільшення швидкості космічного корабля. Була невідповідність різниці у швидкості відносно Землі з непередбаченим прискоренням близько чотирьох міліметрів на секунду. А це вже що?
Цей ефект, відомий як аномалія прольоту, вплинув майже на кожен космічний апарат. Аномалія прольоту виявила щось досить інтригуюче. Деякі космічні кораблі насправді набирають більшу швидкість під час подорожі до або від Землі, ніж спочатку передбачали вчені. І досі не знайдено переконливого пояснення. Аномалія прольоту знову з'явилася під час інциденту з космічним апаратом Шумейкер у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ця місія була спрямована на вивчення астероїда Ерос. Щоб досягти своєї цілі, космічний корабель Шумейкер пролетів повз Землю, і вгадайте що? Вчені спостерігали ще більше відхилення у швидкості космічного корабля порівняно з прольотом Галілео. Цього разу швидкість несподівано зросла приблизно на тринадцять міліметрів на секунду. Повторюваний характер цього явища в цих двох випадках викликав значне зростання інтересу наукової спільноти. Вони почали глибше вивчати дані з інших прольотів, і коли вони копалися в записах, з'являлося все більше випадків. Космічні кораблі, які пролетіли повз Землю в дві тисячі п'ятому році, як і космічний корабель Розетта, який пролітав повз Землю в дві тисячі п'ятому і дві тисячі сьомому роках, також підпадали під дію схожої аномалії у своїх швидкостях. Це вже не був просто одиничний випадок чи помилка у вимірюваннях. Для підтвердження аномалії прольоту накопичено вже більш ніж достатньо доказів, щоб вимагати серйозної уваги. Було висунуто багато теорій для пояснення аномалії прольоту, починаючи від доволі буденних і закінчуючи надзвичайними формулюваннями. Одна гіпотеза зосереджена на формі та складі нашої планети. Ви, напевно, знаєте, що Земля не є ідеальною кулею, вона є пласкою. Е, жарт, звичайно, жарт, але вона дійсно не є кулею. Земля більш схожа на сфероїд через своє швидке обертання. Наша планета має різну щільність і рельєфні особливості, такі як гори, океани та крижані шапки. Коли космічні кораблі пролітають повз Землю, на них можуть впливати різні гравітаційні сили, залежно від конкретних особливостей, з якими вони стикаються. Проблема цієї теорії полягає в тому, що незліченна кількість космічних кораблів постійно обертається навколо Землі. І якби це пояснення було правильним, ми очікували б, що всі вони зазнаватимуть аномалії прольоту. Тому рішення головоломки має полягати в іншому. Інша гіпотеза припускає, що конфігурація місяця або інших планет у сонячній системі під час прольоту, а також положення океану та умови припливів можуть бути факторами, що сприяють цьому. Незважаючи на те, що земна атмосфера розріджена на висоті прольоту, можливо, що навіть мізерна кількість атмосферних частинок, які зустрічаються, може вплинути на траєкторію космічного корабля. Деякі дослідники вважають, що Сонце може зіграти певну роль в аномалії. Можливо, космічний корабель відчуває різну потужність сонячних вітрів під час кожного прольоту. Деякі вчені припускають, що можуть мати місце релятивістські ефекти.
Обертання Землі, наприклад, може створити викривлення в навколишньому просторі часі, що в кінцевому підсумку змінить траєкторію космічного корабля. Як ви бачите, аномалія прольоту є складною містерією, і пошуки пояснення тривають. Вчені старанно досліджують ці різноманітні теорії, проводять експерименти та аналізують дані, щоб розкрити таємниці цього інтригуючого явища. Щоб заглибитися в прогнози теорії відносності Айнштайна, вчені пропонують запустити існуючий новий космічний корабель, названий СТЕП. Це є абревіатура, що означає супутник для перевірки принципу еквівалентності. Ця місія була обрана Європейським космічним агентством ще в дві тисячі дванадцятому році. Якщо вона отримає остаточне зелене світло, її відправлять у космос до дві тисячі двадцять четвертого року. Єдина мета СТЕП полягала б у дослідженні сили тяжіння з метою досягнення найбільш точних вимірювань сили тяжіння, які будь-коли проводилися. Цей чудовий космічний корабель має обертатися навколо Землі. Він має бути оснащений неймовірно точним годинником на борту, захищений від радіації та інших загроз величезного простору Всесвіту. Він матиме свободу спостерігати та аналізувати гравітацію. Завдяки своїй винятковій чутливості він зможе виявляти гравітаційний вплив Землі та Сонця з дивовижною точністю. Космічний корабель рухатиметься по орбіті, яка проходить на різних висотах та траєкторіях, на яких спостерігалися аномалії під час прольотів. Якщо гравітація справді є причиною цих аномалій, СТЕП повинен точно продемонструвати, як змінюється величина ефекту зі зміною відстані від Землі. Таким чином, незважаючи на те, що СТЕП зосереджується на вдосконаленні нашого розуміння гравітації, він також має потенціал, щоб нарешті розкрити секрети аномалії прольоту. Впродовж всієї історії людства ми накопичили неймовірну кількість знань про Всесвіт навколо нас. Однак ми лише на початку цієї подорожі. Всесвіт – це сутінкове царство, сповнене загадкових таємниць. Воно залишається повінця заповненим незрозумілих таємниць і парадоксів. Весь Всесвіт сформований невидимими силами. Це як гігантська головоломка, що складається з нескінченної кількості частин. Але ми бачимо лише малу частину, а щодо решти можемо лише здогадуватися. У просторах космосу ще багато незліченних таємниць чекають на наш допитливий розум. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!